Ласкаво просимо до «Точки турботи» – онлайн-курсу про психологічну допомогу командам та бізнесам. У нашому динамічному світі, де бізнес-середовище постійно змінюється, вирує хронічний стрес та неможливо запланувати щось заздалегідь, здоров'я співробітників стає однією з найважливіших складових успіху організації. Згідно зі звітом Всесвітньої організації охорони здоров'я, близько двадцять п'ять відсотків населення Землі має різні розлади ментального здоров'я. Це означає, що один із чотирьох співробітників може переживати стрес, депресію, тривожність чи мати інші психологічні проблеми. Водночас, за підрахунками тієї ж ВОЗ, кожен долар, вкладений компанією у лікування депресії та тривожності, повертається чотирма. Бо у працівників покращується здоров'я і зростає працездатність. Ще до повномасштабного вторгнення та пандемії Україна посідала перше місце за кількістю психічних розладів у Європі та мала один із найнижчих показників своєчасного звернення по психологічну допомогу. Попри те, що останнім часом програми з підтримки добробуту стали поширенішими серед українських компаній, новий контекст повномасштабної війни диктує потребу в якісних, загальнодоступних та інклюзивних психологічних сервісах. Світовий досвід показує, що компанії можуть успішно впоратися з цими викликами, якщо вони вживають певних заходів. Наш курс має на меті допомогти вам створити систему підтримки ментального здоров'я ваших співробітників, враховуючи принципи безбар'єрності та інклюзивності. Згідно з дослідженнями, здійсненими компанією ForService, шістдесят дев'ять відсотків українців у першому півріччі двадцять другого року нарікали на відчуття тривоги. сорок шість відсотків мали проблеми зі сном, сорок два відсотки українців потерпали від фізичного виснаження, а тридцять вісім відсотків відчували сильний страх. Результати дослідження психічного здоров'я українців під час війни, проведеного компанією «Градус», засвідчили, що сімдесят один відсоток українців відчуває стрес, і лише два відсотки з них звертаються по допомогу. Важливість турботи про ментальне здоров'я підтверджується також результатами дослідження, здійсненого на замовлення громадської організації «Точка опори ЮА». З результатів випливає, що люди в Україні нині активно цікавляться різними станами та симптомами, діляться досвідом, дають поради. Майже сорок дев'ять відсотків досліджуваних висловили впевненість, що фахівці можуть покращити їхній психічний стан під час війни. Багато українців зараз відчувають такі негативні стани, як тривожність, напругу, поганий настрій, погіршення сну, роздратування і злість. Вони перебувають у стані стресу та напруги через загрозу життю, втрату майна та вимушену міграцію.
На них також впливають синдром уцілілого, втрата рідних, розлука, розділення сімей, крах життєвих планів та окупація. Крім цього, стрес викликають відчуття невизначеності, життя у прифронтовій зоні, інвалідність, хвороби, складні стосунки в родині, насильство, вагітність, народження дитини, полон і подібне. А тепер подумаймо про вплив цих проблем на ваш бізнес. Співробітники, які мають проблеми з ментальним здоров'ям, частіше відсутні на роботі. Вони гірше концентруються, менше задоволені своєю роботою та відчувають більший рівень стресу. Згідно з дослідженнями, витрати на лікування і втрату продуктивності від ментальних захворювань значно перевищують витрати на заходи, пов'язані із здоров'ям, безпекою на робочому місці. В майбутньому втрати від проблем, пов'язаних з психічним здоров'ям, можуть сягати чотирьох-п'яти відсотків В В П країни. Але, на щастя, ми маємо змогу допомогти нашим співробітникам і підвищити ефективність нашого бізнесу одночасно. Розуміння і підтримка ментального здоров'я на робочому місці можуть стати причиною численних переваг. Дослідження показують, що програми підтримки ментального здоров'я можуть зменшити кількість днів відсутності на роботі через хвороби на двадцять вісім відсотків. Крім того, покращення ментального добробуту може позитивно вплинути на творчість і інноваційність вашої команди. Однією з можливих стратегій покращення ментального здоров'я в колективі є створення сприятливої атмосфери, де співробітники можуть відчувати підтримку. Важливо впроваджувати програми психологічного супроводу, проводити тренінги з керування стресом та сприяти психосоціальному добробуту ваших співробітників. Під час цього курсу ми також розглянемо конкретні інструменти та стратегії, які можна впроваджувати в робочому середовищі для підтримки ментального здоров'я співробітників. Ви дізнаєтесь, як створити атмосферу відкритості та підтримки, де співробітники почуватимуться комфортно та захищено. Разом ми розкриємо той потенціал, який криється в забезпеченні ментального добробуту співробітників. Працюємо разом над тим, щоб зробити вашу організацію не лише успішною справою, але й місцем, де кожен співробітник відчуває підтримку та натхнення до великих звершень. Поїхали!